Ну що, друзі, готові до реальних експериментів? На рівні моря атмосферний тиск високий, тому вода закипає при ста градусах Цельсія. Спробуємо закип'ятити воду при кімнатній температурі. Наповнюємо колбу звичайною питною водою. Поміщаємо ємність з водою всередину вакуумної камери або герметичної ємності, яка може витримувати зниження тиску. Починаємо викачувати повітря з камери за допомогою вакуумного насоса. Спостерігаємо за змінами у воді. При певному рівні тиску вода починає закипати. Зупиняємо викачування повітря і поступово відновлюємо нормальний тиск. Вода перестає кипіти. Ми можемо побачити конденсат на стінках колби.